Ще Бог дав нам сьогоднішній день. Ми прийшли сюди. Бог оберігає наше життя. Сьогодні ми проснулись, дає силу, дає здоров'я. І за це ще раз хочеться віддати тому Богу, який має владу і силу, і сказати слава Богу. Знаємо того, хто все знає, все чує, все бачить. І саме більше ми в цій пісні проспівали, що Ісус Христос може омити від всякого гріха, очистити. Багато людей, багато з людьми спілкувався, я в, ну, в Лисичанську чотири роки проживав, був на місіонерстві, і багато з людьми спілкуюся і кажуть, що вже, я вже стільки нагрішив, що Бог мені не простить. Но ми знаємо, що коли людина приходить до Бога і вона визнає свої гріхи, говорить Богу і кається, то Бог прощає і омиває від всякого гріха. Бог сильний тоді, коли, коли ми звертаємось до, до Нього, коли ми каємось, Бог прощає. І до такого Бога ми молимось, до такого Бога ми звертаємось і просимо Бога нашого миру, тому що в, в одній книзі написано, що Бог є князь миру. І знаємо, що в нього також вла-, у владі і наша Україна, і кожного особисте життя є в Божих руках. Нехай Бог благословить кожного із нас, щоб це слово, яке сьогодні і співається, і проповідується, і у віршах читається, щоб воно було в наших серцях. Я бажаю для кожного із нас, щоб наше серце воно було готове приймати це слово, яке сьогодні буде говоритися. Е, згадав один приклад, коли один чоловік, він е, заготовляв сіно, сіно і загубив годинник такий ручний. І там були хлопці, і він каже, знайдіть годинник, я вам дам нагороду. І вони довгий час шукали, перевертали те сіно з одного місця на інше і ніяк не могли знайти. І потім ще один хлопчик підходить до цього хазяїна і каже, можна ще я пошукаю? А він каже, то ж вже шукали, вже все, все зробили для того, щоб знайти, але не знайшли. Але каже, якщо хочеш, то, то пошукай. І він підійшов до цього сіна і просто присів і прислухався, де ця стрілочка цокає. Нічого не робив, просто на свій слух направив до того, як ця стрілочка цокає, і таким способом він знайшов.
Я бажаю для кожного із нас, щоб ми все своє, всі свої думки відкинули, але прислухалися до того, що сьогодні буде промовляти Господь до кожного із нас. Нехай Бог благословить, щоб і це слово, ми знаємо, що слово воно є живе і діюче, і коли ми віримо в це слово, воно діє і буде благос-, ну, благословінням для нашого життя. Я зачитаю, буду читати два тексти із Слова Божого. І є те, що нам заважає жити на цій землі, що заважає, ну, жити щасливим життям. Я думаю, кожен із нас хоче жити, е, мати благословіння в житті, мати радість, але буває те, що щось нас, щось нам мішає. Багато спілкуючись з людьми, вони багато згадують те, що було колись. Я читаю один текст, це книга Ісаї, сорок третій розділ і вісімнадцятий вірш. Книга Ісаї сорок три, вісімнадцять. Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Таке слово ми бачимо, що не згадуйте те, що було. Багато людей, коли вони згадують те, як було добре, ще був Совєтський Союз, Союз, тоді все було і дешеве, і, ну, і то, і інше. І вони згадують, і те, що сьогодні відбувається, вони не замічають те, що є сьогодні добре. І вони живуть минулим життям і просто томляться сьогоднішнім. Можна згадувати те, що було добре, як, як колись було добре, але не замічати, що, ми, що сьогодні ми маємо. Ну, ну, можливо, да, непростий час, але коли ми живемо минулим, ми не можемо жити сьогоднішнім. Тому що ми томимось, ми не можемо е, добачити те, що сьогодні ми маємо. Е, одна бабушка, ну, до нас на служіння в Лисичанськ ходила, і вона завжди говорила за, ну, за своїх дочок, вже їй було вісімдесят щось п'ять чи скільки років, ну, і її дочки померли, і вона завжди, завжди на служінні згадувала. І вона томилась і завжди плакала, тому що вона не могла прийняти. І те, що було її, ну, в реальному житті, вона це не замічала, а просто жила тим, що було, і її життя воно було, ну, сумним, і вона просто томилася цим. Но коли ми знаємо, що Господь, е, наш Бог є той, який дає сили, який потішає, який е, допомагає, і коли ми це, це, що було, ми просто залишаємо і живемо те, є щось те, що є сьогодні, тоді буде для нас краще і буде благословінням.
Не, і коли ми читаємо в Біблії, багато згадано за таких прикладів за ізраїльський народ, які були в рабстві в Єгипті, і Бог через, через Мойсея виводив їх в обітований край. І коли, коли вони вийшли з, з того Єгипту, і коли вони цією дорогою до обітованого краю, вони просто йшли, і вони часто роптали на Бога, що їм, їм було добре там в Єгипті, вони все мали, вони мали і м'ясо, і, і, і чосник, і цибулю вони згадували, і, а не бачили те, що Бог подавав їм, те, що, здається, нереально, ну, падала манна з неба, і вони мали це, але вони просто не замічали, а згадували те, що було, і роптали на Бога те, що, ну, те, що не повинно було бути. І ця згадка минулого, вона, ну, вона просто томила їхнє серце, і саме більше, куди вони йшли, це в обітований край, де тече, є молоко і мед, але вони просто жили тим, що було. І це також їх, ну, томило. І ще в Біблії написано, що хто взявся за плуг і оглядається, той не, не, ну, ненадійний для Царства Божого. Коли ми йдемо вперед, ну, нехай нас не томить те, що було, те, що колись ми проживали, але жили сьогоднішнім реальним життям, і тоді нам буде просто краще і пам'ятати, що Бог є з нами, що Бог проведе. І ще одне те, що ми багато думаємо, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через місяць, і це також багато людей томить, і вони томляться тому, що не знають, як буде далі. Ну, ніхто не знає, що буде завтра, але знаємо, що Господь є той, який все знає, і коли ми своє життя довіримо нашому Богу, тоді, тоді буде нам легше, тоді знатимемо, що Бог, що ми є в Божих руках. І багато просто людей, і коли спілкуєшся, вони просто звертаються до якихось ворожок і, ну, і думають, що вони щось почують, щось взнають, що буде ї-, ну, для їхнього життя далі. Але ми знаємо, що це не є добре, тому що ми знаємо, що наше життя є в Божих руках. Той, хто вірить в Ісуса Христа, в Бога, то того життя буде благословенним і прекрасним. Нехай Бог благословить. І Боже Слово каже, що не журіться про завтрашній день, тому що ми нічого не зможемо змінити. Що би не ставалося, ми не можемо змінити, але знаємо, що ми можемо до нашого Бога молитися, звертатися, віддавати в руки Бога, і Бог буде нам допомагати. Читаю ще один текст, це буде послання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ і дванадцятий вірш. Апостол Павло каже такі слова: «Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене».
Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Апостол Павло каже, я забуваю те, що позаді. Щоб воно мене не томило, щоб воно мене не розчаровувало, але йду туди, йду до цілі, до мети, він каже. А ми знаємо, що той, хто вірить в Ісуса Христа, наша ціль, наша мета – війти в небо і бути в радості з Ісусом Христом. Я бажаю для кожного із нас в цьому, і щоб ми вчилися жити теперішнім часом, довіряти своє життя Господу. Тому що й далі вже апостол Павло в четвертому розділі каже, що я навчився. Я навчився бути в голоді, навчився бути в достатку. У всьому, каже, я навчився. Тому що він знав, далі він каже, тому що я все зможу в тім, хто мене підкріпляє Ісусі Христі. Нехай Бог благословить кожного із нас, щоб ми довіряли своє життя Господу. Залишили те, що було позаду, щоб воно не томило наше життя. І сьогодні ми бачили те, що Бог нас благословляє, що ми можемо бути, ну, прийти в дім Божий, віддати славу Бога і пам'ятати, що Бог своїх дітей ніколи не залишить. Коли ми будемо своє життя довіряти Богу, надіятись на Бога, то Бог благословить і ніколи не залишить. І, і своє майбутнє, те, що буде далі, довіряли Господу. І тоді нам буде просто легше жити, пам'ятати, що ми не самі, але є з нами Господь. Нехай Бог благословить кожного із нас, а Богу нехай буде подяка за все. Амінь.